Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні свій репортаж я веду із спортивного залу Савинського ліцею. В рубриці «Здоровий спосіб життя» у мене в гостях Сергій Шварц, ровесник нашої незалежності і в минулому учень цієї школи. Він організував в селищі Савинці молодь, яка хоче займатися спортом, а саме волейболом. Молодіжний рух, яким ти займаєшся.
Е, Займаюся розвитком здорового способу життя, е, зокрема через волейбол. Да, у нас немає тут високих вимог при занятті тренуваннями. Тут ми оздоровлюємося, підіймаємо настрій. Тому запрошую всіх, хто бажає з нашого Савинського О Т Г або гості, приходьте в понеділок, в середу, в п'ятницю, з п'ятої години починаються тренування.
Подобається?
Да, дуже.
Взагалі бувало таке, що і команда дівчат собиралась, ну це в літній період.
Ось я не відкрию секрет, як скажу, що в нашій країні дуже велика корупція. Як ваше покоління буде з цим боротися?
Ну, в першу чергу, самим не ставати на ці рельси і відповідально до цього відноситись, щоб у людей до цього не було доступу через електронний контроль. Я думаю, так має бути реалізовано. Стосовно відео, я однозначно за електронні вибори. Це, ну, мабуть, в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках найправильніший спосіб і найбільш контрольований спосіб виборів.
Приходьте до школи в Савинську, в Савинці. Ми ждемо вас.
З літа граю, як так, не знаю, наскільки іменно прям.
Уже не, не перший раз.
Да.
Подобається?
Да, нормально.
Будеш ходити?
Конечно. А що?
Що б сказав отим, отим, хто дивиться це по телевізору і...
Я на дві. Ну що ж, пропоную вам більш займатися спортом, не сидіти, не сидіти вдома в такий тяжкий час. Ну і наслаждатися своїм життям, яке воно, яке зараз не є.
Добре.
Про молодіжку давай поговоримо.
Стосовно молодіжки, це спільнота ініціативних, спільнота ідейних, так позиціонується цей рух. Там збираються люди, які хочуть змінювати країну на краще, у яких є ідеї. Під ці ідеї є велика кількість грантів. Також в цьому русі можна бути просто в центрі новин від перших облич з Верховної Ради. Там дуже багато виставляють інформації стосовно цього.
Тобто, чим більше спорту, тим краще здоров'я і люди.
Важко в своєму інформаційному випуску показати той дитячий запал очей, який вони випромінюють. Я спілкувався з багатьма гравцями, і всі як один раді і задоволені тим, що врешті-решт, після нашого визволення від рашистської навали, спорт починає відроджуватись. Я під враженням, в мене слів немає. Я попробую донести людям те, що ви тут робите. Спасибі, оце є нам гідна заміна.
Дякую за віру в нас.